Сьогодні урочистість Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Марія, яка повністю довірилася Божому задуму, і вона стала першою з людей, яку Бог з тілом і душею взяв до себе. І це не просто історичний факт, це надія для нас сьогодні на те, що наше тіло і життя мають вічну цінність. Навіть в світі, де часто цінується лише те, що тимчасове, в той час, коли культура часто говорить «живи для сьогоднішньої миті». Марія нагадує нам, що варто жити для вічності. Діва Марія вже там, де ми покликані. І це робить наше небо не абстрактною мрією, але реальним майбутнім.
EWTN.